Друзі, вітаю! Володимир Путін почав погрожувати Фінляндії через їх вступ до НАТО. Ні 2 дні не пройшло, як Путін згадав, що не все сказав на своїй кількагодинній прес-конференції, на якій було все, що хочеш, від двійників електронних, які йому задавали питання, до надуманих акторів, які читали з листочка. І тут Путін згадує, що не все сказав, що хотів сказати і Джозефу Байдену, і погрози Фінляндії, ну і купу всього. Давайте зараз швиденько розкладу все по поличках, яка там історія з Фінляндією, власне, чи загрожує їй війна. Ну от, але з вас дуже прошу підписку на канал, для того, щоб ми з вами витискали російських агентів з нашого YouTube. Ну от, а друге, це донат на 100 FPV дронів, які ми розподілимо між п'ятьма батальйонами. Там і Хартія, і Червона Калина, і 93-я бригада, і хлопці з Роботино. Одним словом, все як ви любите, топові бригади, 100 FPV дронів, 1,5 мільйони гривень, з яких треба дозбирати 200 з хвостиком тисяч. Друзі, це по гривні. У нас тут 237 тисяч, по гривні кидаємо і збираємо цю суму і відправляємо все в виробництво. Насправді це дуже важливо зробити пошвидше. І для тих, хто кидав гроші на PayPal, а в нас така можливість теж є, там можна отримати ракетку Сергія Стаховського тільки серед тих, хто в PayPal. Для тих, хто кидав на монобанку чи на картку, там і рукавиці Усика, і футболка Зінченка, ну і теж ракетка Сергія Стаховського. Тому, друзі, не стримуйте себе, не треба соромитись, кидайте гроші. Хто кидає по гривні, просто допомога від 10, ви вже берете участь у розіграші. Ось така історія. Власне, Путін в взагалі нескромній передачі «Москва, Кремль, Путін», тут такий собі <laughs> відеобложик він завів. Ну от і він там виступив і сказав, що як так, яке неподобство, Фінляндія, ціла Фінляндія взяла і вступила в НАТО. Говорит, та никаких же проблем не было. Все территориальные вопросы решили еще в середине прошлого века. Территориальный вопрос, він має на увазі окупацію Фінляндії, те, що вони відгризли шматок території цієї прекрасної країни. Ну от під цими претензіями він має на увазі, що їхній президент сидів в тюрмі по указанню Сталіна. Ну от добре, що фіни йому зробили спецкамеру, то це хоча б не так складно було. Ну, от, але це була умова Сталіна, має сидіти в тюрмі. Ну, місцеві еліти говорять, ну давай хоча б тобі якусь камеру нормально зробимо. Ти сидиш за нас всіх, але хоча б. Ну, от, ну і далі, далі, далі. Заборона навіть ну, ця пресловута фінляндизація, заборона підписувати договори, в тому числі навіть з Швецією, ну і багато чого іншого. Одним словом, Путін каже, що ви, значить, з нами так вчинили, тепер нам боляче, російське серце розривається, ви в НАТО. Ну от, того, типу, ми будемо творити вам проблеми. І пообіцяв проблеми Фінляндії. Він не сказав війна, тому що я бачив, що деякі пабліки, Фейсбук-сторінки, деякі ЗМІ понесли війна, війна, війна. Ні, він не сказав війна, він сказав проблеми. І уточнив, що буде створювати або відтворювати Ленінградський округ.
Зрозуміло, що туди натягнуть військо цих всіх мордоворотих російських і не зовсім російських, бурятських і ічкерських солдатів. Ну, от, і будуть їх намагатися накачувати зброю, можливо, навіть зремонтують кілька радянських підводних лодок. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що інтенсифікація на Північному фронті можлива. Плюс через Угорщину і Туреччину він ще не пропускає доголосувати останні деталі для Швеції. Фіни пропригнули легше, шведам дається трошки інтеграція складніше. Дві країни, які не хочуть, Ердоган ставить умови, Орбан ставить умови. Але ми розуміємо, що Путін може на півночі, ми пам'ятаємо, що там було 10-11 північних воєн, може намагатися створювати проблеми, які поки що не зрозуміло, і він це не уточнює, поки що тільки створення цього округу. Але він сказав, що напад на країни НАТО – це виключно форма речі. От Байдена, типу, що Байден сказав, що Путін нападає, він каже, ні-ні-ні, це неправда, Байден так не думає, це форма речі. Форма речі – це коли він цю дурну лису голову називає диктатором. Оце форма речі. А коли розвіддані є, що він готує напад на одну з країн типу Балтії, чи Польщі, чи тої ж Фінляндії, це розвіддані. І президент на такому високому рівні, а Байден явно не популіст, не може робити ось таких порожніх заяв. Тому це реальні речі, а не форма. Друга річ. Ми знаємо, що нашим чиновникам теж назвонювали з Москви і казали, що нападу не буде, чисто так поіграємо мишцями. Ну, багато хто з них повірив і бігав потім по високих коридорах і розповідав, що нападу не буде. А напад потім відбувся. І це якраз таки одна з таких історій, коли росіяни намагаються приспати пильність. От, ще він сказав, що в Росії, значить, немає проблем із НАТО, територіальних спорів, тому з НАТО ніхто воювати не збирається. Ну, от і добре, якщо не збираєтесь воювати з НАТО, то ми в НАТО, а ви там далі собі розбирайтеся. Якщо у вас немає претензій до НАТО, то це НАТО точне вирішення всіх <laughs> наших проблем. Ми тоді заходимо в зону НАТО, ядерний натівський щит, натівська оборона, 5 стаття поправка, і бажаємо вдачі Путіну і його прибічникам. От тому насправді НАТО для нас конче потрібно так само, як потрібна Фінляндія. Чи буде він потім базікати, патякати, що йому це не подобається, створює проблеми? Буде. Але давайте порівняємо ці проблеми, які у нас сьогодні є. І вони в рази більше, ніж, наприклад, в Фінляндії. Фінляндії ми дякуємо, тому що це дуже добра, класна, потужна наша дружня країна, яка зараз допомагає і зброєю, і грошима, і політично, і дипломатично, і країна, яка може ввійти в клінч навіть проти Угорщини, коли та починає відкривати рота щодо України. І загалом фіни найперші підняли питання, що якщо вони будуть проти нас, то, можливо, краще Угорщину викинути з ЄС і запропонувати їм вийти на двері, щоб зберегти єдність. Ось такі фіни такі речі говорили за зачиненими дверима, щоб Орбан почув і знав. От.
Ще одна річ, ну, крім, зрозуміло, що довгих телешоу, де Путін може і нормально виспатися, і зробити безліч заяв, і оголосить війну, і виграти війну. Ну, от, ще Єдина Росія його підтримала на вибори, Медведєв, його постійний опричник, 1,50 м в кепці цей дядько, але, типу, він сказав, що Єдина Росія підтримує Путіна, щоб ви знали. А ми думали, кого ще вона може підтримати, Сі Цзіньпіна. Ні, виявляється, вони підтримують Путіна і сказали, що агітацію треба проводити і будуть організовувати вибори. Хоча той же Медведєв з Пєсковим самі говорили, що вибори – це процедура. Ніяких виборів в Росії немає. Будемо надіятися, що наші потуги і сприяння підтримують великі розвідки і Сполучених Штатів, і Британії, і Франції, допоможуть зірвати цей потворний спектакль, ну, от, який називається вибори, і делегітимізувати Путіна. Ну, якщо зірвали вибори, то по кому ж ти будеш стріляти ядерною зброєю? Вибори і передача влади в цей момент легітимності – це найтонший момент у владі Путіна, коли саме передають, і коли є мільйони мітингів, державні перевороти, зірвані дільниці або непривезені бюлетені – це демонстрація того, що він не контролює. І замість Путіна, який входить там в шосту каденцію, він може бути типовим лжедмитрієм, розумієте? І ось це такий момент в російській ментальності дуже-дуже сакральний. І от якраз це те, з чим можна працювати. І тут не працює ядерна зброя. По кому ж стріляти? Ви ж самі там, що називається вашою окупантською мовою, обділались. Тому є сценарії, треба говорити з партнерами і робити ці сценарії реальними діями. Друзі, ось така історія по Фінляндії. Як ви вважаєте, чи загрожує Фінляндії війна, навіть попри те, що вони вступили в НАТО? Чи це просто, як казав Путін, форма речі? Це просто базікає, аби базікати, тому що вже розуміє, що програв 1340 кілометрів кордону із НАТО. НАТО підібралося так, що в Петербург будуть стріляти просто із лука, і стріли будуть потрапляти в любимий путінський город. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви вважаєте, це просто пусті погрози, чи дійсно готує якусь кампанію проти фінів. Зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!